Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, час іде і відкривається все більше і більше подробиць про дуже страшну хворобу дев'ятнадцять, вона ж барановірус. А точніше навіть не про саму хворобу, а про оті шмурдяки, які люди собі кололи. Я навмисно не називаю ні назву цієї хвороби, ні те, що люди собі кололи, тому що TikTok дуже сильно це фільтрує і подібні відео просто блокуються. Отож, Bloomberg видало статтю, в якій вказується, що основні західні шмурдяки від страшної хвороби дев'ятнадцять були пов'язані з ризиком зростання неврологічних захворювань, хвороб крові та серця. Від шмурдяку компанії Moderna та Pfizer підвищувався ризик запалення серця, міокардиту та перикардиту, а від AstraZeneca – тромбоз головного мозку. Окрім того, векторні шмурдяки типу AstraZeneca дослідники пов'язали з підвищеним ризиком розвитку синдрома Гієна-Барре або аутоімунної хвороби, при якій імунна система помилково вражає власні периферичні нерви. Зрозуміли, так? Після того, як вони проштампували цим шмурдяком сотні мільйонів людей, вони зараз кажуть, що є побічні ефекти. Але, шановні, а хто ж буде відповідати за ці побічні ефекти? Хто буде відповідати за смерті людей від цього шмурдяку, а таких було дуже багато? Хто буде відповідати за те, що людей звільняли з роботи через те, що вони не кололи собі цей шмурдяк? Правильно, ніхто не буде відповідати, тому що Всесвітня організація охорони здоров'я взагалі вийшла і сказала, що барановірус був не такий вже і страшний, а значить, не треба було нічого собі колоти. Ну а ті люди, які померли, ну то вже вибачте, статистика. Але є ще одна дуже цікава новина. У Новій Зеландії суд визнав, що примусова оця шмурдякізація військових, вона була незаконною. І зараз ті військові, яких звільнили зі служби через те, що вони відмовилися ставити собі ці шмурдяки, так от ці військові можуть собі зараз відсудити компенсації. Що в черговий раз доводить, барановірус – це була фіктивна хвороба, а вся ця шмурдякізація – це був лише бізнес. І на людях просто проводили досліди. Скажу з особистого досвіду, я знаю декількох людей, які поставили собі кілька е, уколів цього шмурдяку, і зараз вони хворіють мінімум два, а то й три рази на рік, причому в такій важкій формі, в якій вони раніше ніколи не хворіли. Ну але, як вони кажуть, добре, що хоч укололися, а то б наслідки були набагато гірші. А як ви вважаєте, чи треба було ставити собі цей шмурдяк, чи не настільки воно вже все й страшне? А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.